Хочу поділитися, тільки що була в мене взаємодія з однією прекрасною людиною. Людині дуже важко на даний час, тому що відбулося багато різних негативних подій, багато людей з його життя пішли, і це дуже близькі люди. І людина не розуміє, чому так, що послідовно багато близьких людей пішли один за одним. І до того ще, як він прийшов, я вже налаштовувалась на цю взаємодію. Мені прийшли слова від його батька, якого вже немає, я їх записала. Картинки йшли вже, я їх теж позаписувала, що йшло, як йшло, я йому розповіла. І знаєте, що хочу сказати, якось так було цікаво, що для мене навіть самої те, що зазвичай, коли щось таке відбувається, треба всьому розібратися, іти туди, дивитися, чому так відбулося, що за цим стоїть. А тут так цікаво, що всі гуртом ці люди кажуть, ні, не треба йти туди. Не треба розбиратися, що було, що є причиною того, що вони пішли. Хоча я розумію, що прям таке, наче картинки пішли, що там є в минулому житті різні ситуації, чому так відбулося, ще щось там. І мені прям іде, що ні, не треба йти. Не треба дивитися, не треба розбиратися з цим, цій людині не треба розбиратися. Чому так відбулося? Просто відпустити всіх тих людей. Відпустити, да, це дорогі люди, це не дуже легко, не дуже просто, але прям чітко, те навіть, що батько сказав, те, що передав, що треба це все їх відпустити, подякувати, просто відпустити, і вони будуть допомагати. От просто допомагати і вести його. І йому треба стати зовсім на інший шлях. Не, не бути в цьому, знаєте, наче якомусь от показали картинок багато, якому він стані знаходиться, що з ним відбувається. Треба відпустити і піти, бо його чекає зовсім інше життя. Просто треба піти в це нове життя, воно вже є в нього. І не варитися в тому старому, не копатися і прям, знаєте, наче така стіна вибудувалась, і от не йти туди, не дивитися, не потрібно. Це так мало бути, мало бути для, для них, мало бути для нього, але це було в минулому, такий був досвід, треба було прожити таке. Ну зараз треба йти в нове. І я розумію, що це зв'язано не тільки з його ситуацією. Мені приходить розуміння, що це зв'язано з усіма нами на даний час. Тобто багато того, наприклад, навіть що у мене спливало, мені треба було це пропрацьовувати, іти туди, копатися, там, вигружати і так далі. А зараз якось по-іншому все працює. Тобто воно проявляється, але не треба туди глибоко йти, треба більш дивитися в нове, по-іншому дивитися на світ, міняти багато того, що сидить у нас у головах.
І давати свою енергію не назад, не копатися в старому. Треба його зрозуміти, прийняти, відпустити, але йти в нове. І воно вибудовується дуже швидко, зараз це все нове. Навчитися стати творцем свого життя і міняти свою реальність, якщо вона не подобається. Да, звичайно, до цього треба докласти якісь свої зусилля, якесь своє розуміння, попрацювати над собою. Це нелегко відпустити. Да? Воно легко сказати. Я розумію, що це нелегко зробити насправді. Треба побути в цьому, поваритися, зрозуміти, що його треба відпустити. Да, багато є практик, які допомагають оце все відпустити і так далі. Але ще й самому треба в цьому, от інколи комусь треба поваритися, трошки, щоб зрозуміти і легше, легше було відпустити. Дуже цікава взаємодія. Я буду надіятися, що в ближайший час ця людина переосмислить дуже багато чого і змінить своє життя на сто відсотків кращу сторону. Я дуже буду рада за цю людину, дуже буду рада, бо насправді дуже світла і гарна душа.